Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. Сьогодні ще в нашому відосику ми поговоримо про розлучення в Німеччині, якщо ви приїхали з дружиною або сім'єю і щось пішло не так, що ви вирішили розлучитися. На жаль, таке буває, і я не виключення в цьому випадку, тому розповім вам, як саме робили це ми. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Чому люди розлучаються? Звісно, може бути купа причин, як вагомих, так і не дуже. Але саме в нашому випадку, я вважаю, було одним з вирішальних факторів те, що ти довгий час маринуєшся в одній кімнаті з дітьми, з дружиною, в тебе нема ще роботи, в тебе ще нема мовних курсів. Ну, зараз то в мене вже є мовні курси, але на той час ще не було. І ще перебої з виплатами з джоб-центру. І ви сидите всі в одній, як то кажуть, банці, і постійно накопичується оцей от стрес, нерви, починаються сварки, і це може бути, <laughs> як в моєму випадку, так, можливо, в випадку інших людей, вирішальним фактором, що шлюб почне тріщати. І що ж робити, якщо ви прийняли вже рішення, що все, розводимося. Розлучення ваше в Німеччині буде складатися з трьох етапів. Перший етап – це ваше розлучення по документам. Другий етап – це ваше фізичне переселення в окремі помешкання. І вже третій етап – це розділення ваших рахунків, тому що коли ви заселилися як подружжя, тим паче, якщо ви вже встигли оформитися на параграф та отримувати виплати з джоб-центру, то вас не розділять по рахункам до тих пір, доки ви будете проживати разом. А от що саме стосовно етапів з вашим розведенням по документах та розселенням по різних помешканнях, тут я не можу сказати однозначно, чи вони повинні бути один за одним, чи якийсь з них може бути першим, а якийсь другим. Я гадаю, що може бути і так, і так. Але якщо у вас буде розселення першим, то, скоріш за все, для цього повинні бути вагомі причини. Наприклад, один з подружжя забухав, бухає щодня, кричить, верещить, що попало робить. В такому випадку, звісно, його <laughs> приїдуть, примусово переселять, а вже потім будуть розбиратися з розлученням. Але в нашому випадку ми спочатку розвелися по документам, а вже потім, маючи на руках офіційні документи з перекладами, з апостилями, що ми розлучені, ми вже розселялися. Тому буду розповідати по порядку, як було саме в нас. Як розлучитися по документах, якщо ви знаходитесь фізично в Німеччині. Варіант перший – це розлучення через Німеччину, через їхній суд, оце.
Точно не знаю, куди там що подавати, тому що ми так не робили. Я знаю тільки два фактори, що через Німеччину буде довше, кажуть, що там начебто як рік дають на примирення. І друге, це те, що буде дорожче однозначно, тому що німецькі ціни, звісно, не йдуть ні в які порівняння з українськими. Так ось, ми розводилися через Україну. Як це робиться? Ви дистанційно, онлайн, через знайомих ще якимось чином знаходите адвоката, який займається цими справами в Україні. Через, знову ж таки, онлайново, через інтернет робите на нього довіреність, що він може від вашого ім'я вести справи, в тому числі і займатися вашим розлученням. Звісно, само собою платите йому <laughs> якусь грошову суму за те, що він буде цим займатися. В нашому випадку це було 200 баксів. Навіть не євро. Здається, не євро, а баксів. А може євро. Коротше, 200 чогось, чи євро, чи баксів коштували послуги саме адвоката в Україні. Далі вас розлучують онлайн, вам прямо в Дію прийде постанова, що вас розлучили. Це процес не швидкий, приблизно десь 2 місяці буде само розлучення, принаймні у нас тривало. А ще потім, коли ви розлучились, ви ж, напевно, хочете, щоб цей документ мав юридичну силу і в Німеччині, то вам для цього треба, по-перше, апостиль, по-друге, офіційний переклад на німецьку мову, тобто з нотаріальною завіреністю. На апостиль і нотаріально завірений переклад. Так само, якщо ваш адвокат володіє цією інформацією, де це можна зробити, можна це зробити. В нашому випадку у нас була окремо, скажімо так, контора, яка нам вже не перший раз робила переклади та апостилі. І просто адвокат в Україні, знаходячись, переслав наші документи до цієї контори, і вони вже зробили переклад та апостиль. Це зайняло ще, напевно, місяць. Звісно, знову ж таки, це все не безкоштовно. Ще умовно можете в голові тримати сотку, 1,5 євро на оці от переклади, апостилі, все інше. І потім вже фінішом йде відправка документів з України в Німеччину, ну, в нашому випадку новою поштою. Так, документи переслалися, воно там коштує щось близько 10 євро, тобто це вже недорого. Коротше, само розлучення по папірцях в нас вже зайняло десь приблизно 4 місяці. Ось так от. Далі, що ми робили далі? Коли у нас вже є всі папірці на руках, ми, Костянтини, <laughs> розсилали в Ландразам. Ландразам – це міграційна служба, яка відповідає саме за розселення емігрантів з України в тому числі. Я туди писав на різні емейли, які познаходив, прохання переселити мене. О, і в тому числі в нас якраз на той час були вільні місця як в чоловічій кімнаті, так, там, де одинаки живуть, так і була вільна кімната на другому поверсі в нашому ж будинку. В принципі, ми всі були за, в тому числі і Бувша дружина і діти, і я в тому <laughs> числі, щоб я залишився в цьому ж самому будинку, тому що це дозволить набагато краще спілкуватися з дітьми та допомагати один одному. Це якби у нас постійно і зараз йде, коли там треба комусь в магазин, комусь ще кудись, погуляти з дітьми. Це значно покращує справу, коли ти знаходишся в цьому ж самому місті, тобі не треба їхати з сусіднього міста. Тому я робив акцент в тому числі на те, що дружина з дітьми не проти, якщо залишусь по цій самій адресі, прошу переселити мене просто там в сусідню кімнату в цьому ж будинку. В тому числі писав до джоб-центру на рахунок розділення наших рахунків. Це я вам на початку відео і казав, що вони не розділять ваші рахунки, доки ви живете разом. Вони мені були так і відповіли, що доки ви проживаєте разом, незалежно офіційно, неофіційно і тому подібне, вам буде нараховуватись якби разом. І ось вже десь через місяць, напевно, чи півтора очікування, до речі, привітайся, хто у нас тут такий? <laughs> Хальо-хальо, це у нас прогулянка. І десь через місяця півтора ще очікування мене нарешті переселили. І причому переселили, в принципі, як я і прохав, в цьому ж самому будинку, просто в іншу кімнату. <laughs> За що насправді велика дяка. При цьому мені, звісно, написали, що ви можете і самі собі житло якби шукати, ми не зобов'язані вас переселяти, коли вам захочеться. Але, ну, я думаю, кожен, хто цікавиться життям в Німеччині для переселенців, знає, що знайти окрему кімнату людині, яка хреново знає мову, яка ще не отримує заробітну плату, ну, шанси отакі от нульові ще для сім'ї, особливо якщо сім'я велика, так, можна. А одинака ніхто ніяку вам кімнату не здасть, може десь і здасть, але це, знаєте, як знайти клевер десь у лісі п'ятилисний. Після того, як мене переселили, я вже написав знову до джоб-центру, що розділіть, будь ласка, мої рахунки, на що вони мені відповіли, що а підтвердіть, що ви переїхали, бо адреса що у вас не змінилась, та сама. І я знову писав до Ландразамту, що пришліть мені, будь ласка, підтвердження для джоб-центру, що й мене переселили. Вони мені його прислали, я відправив до джоб-центру, і все пішло нормально. Коротше, розділили наші рахунки. Я вже першу виплату як одинак отримав. Бувша дружина, на жаль, ще ні, тому що їй прислали купу папірців, які заповнювати по новій, тому що це робилося все через мій електронний кабінет. І я так розумію, що оскільки я вже в цьому електронному кабінеті був, там вся інформація є, то зі мною все пройшло швидко, а дружина, скоріш за все, зараз буде ще підвішена місяць, як при першому оформленні в джоб-центр, та не буде отримувати знову ж таки місяць виплат, доки вони там все не оформлять та не нарахують. Так що отаким от чином ми розлучилися.
Справа не важка, але достатньо довга. Ну і, звісно, потребує деяких затрат фінансових. Пишіть, до речі, в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Можливо, є якийсь власний досвід по цьому питанню. Буде цікаво почитати. Звичайно, лайкосимо цей відосик, ділимося посиланнями зі своїми друзяками. Як завжди.
З вами були ми.
Так. <laughs>